про бідного парубка і царівну Була собі в гаю хатка, а в тій хатці жила жінка з сином. Поля в них не було, бо кругом був гай густий, то хліб вони купували. От та жінка раз і посилає свого сина. На тобі, каже сину, ці гроші та піди купи хліба. Узяв той син гроші та й пішов. Іде та йде, коли дивиться. Аж веде чоловік собаку. Здоров, дядьку, здоров. Куди собаку ведеш? Веду, каже, Вгай, та вб'ю його там, бо вже старий став ні до чого не годящий. Не вбивай його, чоловіче, продай краще мені, каже хлопець. Добре, каже, купуй. От віддав йому хлопець ті гроші, що на хліб, узяв собаку та й повів додому. Приходить, а мати й питає. А що, сину, купив хліба? Ні, мамо, не купив. Я йшов, коли дивлюсь, веде чоловік собаку вбивати, то я взяв та й купив. Дала мати йому грошей та й послала знову по хліб. Пішов він, коли дивиться, несе чоловік кота. Здоров, дядьку, куди йдеш? Несу кота в гай, щоб там його вбити, бо не можна через нього нічого в хаті вдержати. Щоб не залишив, усе потягне. Не вбивай його, чоловіче, краще мені продай. Добре каже, купуй. От хлопець ті гроші, що мати йому дала на хліб, віддав, узяв кота та й пішов додому. Приходить, а мати й питає: А де ж хліб? Та я й не купив. А де ж ти гроші дів? Може ще яке лихо купив? Та купив, каже, ніж чоловік кота в гай, щоб там його вбити. То мені шкода стало, я взяв та й купив. Що вже з тобою зробиш? каже мати. От наш тобі щероший. Та гляди, вже, нічого не купуй. У хаті вже й украйцях хліба немає. Пішов він, іде та йде, коли дивиться, б'є чоловік гадюку. Нащо ну, ти? каже, чоловіче гадюку б'єш, ти б краще мені її продав. Купи, каже, та й продам. Що ж тобі дати? Що даси й буде? От віддав парубок йому всі гроші, той чоловік і пішов собі далі. А гадюка й каже Спасибі тобі, чоловіче, добре, що ти визволив мене від смерті. На тобі оцей перстень. Як тобі чого треба буде, то перекинь його з одної руки на другу, от до тебе зараз і прибіжать слуги. Що б ти їм не загадав, усе тобі зроблять. Узяв він той перстень та й пішов додому. Підходить до хати, перекинув перстень з одної руки на другу, набігло тих слуг стільки, що страх. Що б мені, каже він до них, був хліб. Тут сказав, а тут уже й нанесли хліба. Прийшов він до матері, каже Ну, тепер, мамо, уже не будемо ходити хліба купувати. Дала мені гадюка такий перстень, що як перекину його з одної руки на другу, то зараз прибіжать слуги, і що б я їм не загадав, усе зроблять. За що ж вона тобі дала? За те, що я її від смерті врятував. Чоловік хотів її убити, а в нього її купив за ті гроші, що ви дали на хліб. От живуть вони так собі, і ті собачка та кіт з ними. І тільки на парубкові чого схочеться, він зараз перекине перстень, слуги прибіжать і зроблять, що треба. От схотілося йому женитися, він і каже. Підіть, матінко, та висватите за мене царів. Пішла вона до царівни, розказала, чого прийшла, а царівна й каже Як пошиє мені твій син такі черевички, щоб на мою ногу якраз прийшлися, то піду за нього. Вертається мати додому. Казала царівна, як ти пошиєш такі черевички, щоб на її ногу прийшлися, то піде за тебе. Добре, каже, пошию. Увечері вийшов він у двір, перекинув перстень з руки на руку. Зараз і назбігалося слух. От він їм і каже щоб мені до ранку були черевички золотом шиті, а сріблом підбиті, і щоб ті черевички, якраз з це рівні на ногу прийшлися. На другий день устає він, уже черевички, готові стоять. Взяла мати, понесла це рівні, а та поміряла якраз на її ногу. От вона й каже. Скажи твоєму синові, щоб він пошив мені за одну ніч сукню до шлюбу, і щоб та сукня була не довга і не коротка, не тісна і не широка, щоб саме на мене прийшлася». Приходить мати додому. Казала царівна, щоб ти пошив їй через ніч сукню до шлюбу, і щоб та сукня була не довга і не коротка, не тісна і не широка, щоб саме на неї й прийшлася. Добре, каже, мамо, лягайте спати, я все зроблю. От вийшов він у двір, перекинув перстень з руки на руку, зараз тих слуг знайшлось тільки що страх. Щоб мені, каже, до ранку була сукня з такого краму, що світиться, як сонце, і щоб та сукня прийшлась на царівну. Добре, все зробимо, кажуть. На другий день устає він, підходить до столу, підняв хустку, так у хаті засяяло, неначе сонце зійшло. Ось, маму, на столі сукня лежить під хусткою. Несіть її царівні. Взяла вона сукню та й понесла. Приходить до царівни, як відкрила ту сукню, так у покоях і засяяла усе. Надягла царівна її, стала перед дзеркалом, подивилась, аж підскочила, зраділа, що така гарна зробилася. Пройшла вона раз по світлиці, пройшла вдруге, просто як сонечко, так від неї і сяє. Ну, каже, жінко добра, нехай він мені ще зробить міст від мого палацу аж до тієї церкви, де ми будемо вінчатися, і щоб той міст був і срібла, й золота. Як міст буде готовий, отоді вже й підемо до шлюбу. Приходить мати додому, так і так каже Добре, мамо, зроблю. Вийшов парубок у двір, перекинув з руки на руку перстень, стільки слух знайшло, що й двір тісний став. От він і каже. Щоб мені до ранку був міст із срібла й золота від палацу царівненого аж до церкви. Я там буду вінчатися. І як туди буду з царівною їхати, то щоб з обох боків цвіли яблуньки, груші, вишні черешні, а як назад вертатимусь, то щоб усе достигало. Добре кажуть, до ранку все буде так, як звалено. На другий день устає він, вийшов з хати, аж дивиться, стоїть міст, і садки молоденькі у бабіч цвітуть. Вернувся він у хату. «Ідіть, мамо, та скажіть царівні, що вже й міст готовий. Пішла мати до царівни, а вона й каже Я вже міст бачила, дуже гарний міст. Скажи своєму синові, нехай приїздить вінчатися. От збудував парубок пишний палац, а на другий день їде вінчатися з царівною. Повінчалися вони, вертаються назад. А на мості вже все достигає і яблука, і груші, і вишні, і черешні, і всяка всяка садовина, яка тільки є на світі. Приїхали вони в той палац, відгуляли весілля та й живуть собі. І той собачка та котик з ними. Прожили вони там якийсь час, от раз рівне й питає свого чоловіка Скажи мені, серденько, як ти пошив мені черевикий сукню? Ти ж із мене і змірка не брав. І як ти за одну ніч збудував такий міст, де ти набрав стільки золота й срібла? У мене, каже, є оцей перстень. Як я його перекину з одної руки на другу, то зараз назбігається до мене слух, повен двір, і що б я їм не загадав, усе зроблять. То вони зробили і черевички, і сукню, і міст збудували, і палац оцей, що ми живемо. Усе вони мені роблять. От діждалася та царівна, поки він заснув добре, стихенька зняла з нього той перстень, перекинула з руки на руку та й загадує словом. Щоб зараз тут були і коні, і редван, я поїду до свого палацу, а з цього палацу зробіть стовп такий, щоб тільки можна було моєму чоловікові стояти і лежати, і зараз перенесіть той стовп за море, та глядіть, щоб його не збудили, щоб він уже в стовпі прокинувся. Добре, кажуть, усе буде так, як звелено. Вийшла вона, сіла в редван та й поїхала, а палац ураз стовпом став, то його й потягли ті слуги через море. Другого дня вранці прокидається царівний чоловік. Аж нема ні жінки, ні палацу, ні персня, нічого немає. Тільки стовп стоїть. Хотів вийти дверей нема. Полапав одну стіну, полапав другу. Не можна вийти, тільки віконце маленьке пущено. От живе він, бідний там, голодний, холодний, так би і в мері пропав, якби не собачка та кіт, бо вони в тому стопі зосталися і можна їм вилазити в те віконце. От собачка побіжить у поле, із торбою якого жінця шматок хліба та й принесе. А котик візьме в зуби, полізе до віконця та й віддасть йому. Назбирали трохи хліба, от собачка й каже котові. А що каже, є тепер у нашого хазяїна хліб, то ходім за море. Може, якось добудемо перстень? Ходім, каже кіт. Пішли вони, біжать та й біжать, прибігли до моря. Сів котик на спину собаці та й попливли. Довго пливли і таки добилися до берега. Там погрілися трохи на сонці, собачка й каже Тепер же ходім до палацу та хутесенько, щоб на нога там, друга тут. Та й побігли. Біжать та й біжать, біжать та й біжать і не відпочивають та все біжать. Перебігли ліс невеликий, коли бачать, стоїть палац і крім нього мур високий. От собачка й каже котикові Зоставайся ж ти отут під лісом, а я старший, то піду на довідки чи не знайду якого способу добутись до палацу та викрасти персня. Зостався той котик, а собачка прибіг до палацу аж дивиться, коли брами варта. Чує старший каже до вояків, Пельнуйте ж мені гаразд, щоб бувайки ворог не добувся. Не турбуйтеся, кажуть, у нас ані птиця не залетить, ані миша не пролізе. От походив собачка сюди туди під муром, та з тим і вертає до котика, прийшов, сів та й журиться. Що, каже, коли там мур кругом привисочений, а добрами варто приставлено, та таку, що ані птиця не залетить, ані миша не пролізе. А котик каже Тепер ти зоставайся, а я піду до царівни. Та й побіг. Прибігає до палацу, стоїть варта під брамою, і мур кругом високий. Він тоді зайшов з другого боку, та на дерево, що коло муру, та й у двір, прибіг під вікно до царівни та й бігає. Дивиться царівна, аж кіт ходить по двору. Вона взяла його і пустила в світлиці. Тиняється той котик по світлицях та все придивляється, де царів на перстень ховає. Як доглядівся, діждався, що всі полягали спати, ухопив перстень та й побіг. Прибігає до моря, скочив собаці на спину. Собака кинувся у воду та й попливли. От, перепливли вони море, скорий берег. Собака й питає котика А що, держиш персня? Кіт мовчив, мовчить, бо перстень у нього в роті. А собака таки не покидає свого. Скажи, я тебе питаю, чи держиш персня, бо я тебе в море скину, коли не скажеш. Мовчить кіт, а собака так розсердився. ну не кажеш, оце ж кидаю. Кіт злякався та держу, а перстень бульк у море. Мовчить, тоді кіт, знову нічого не каже. От перепливли через море, повиходили, кіт і напав на собаку. Такий сякий, через тебе, я, каже, персня впустив, нащо ти мене допитував? Тепер лізь у море та й шукай, як хочеш а алізь. Поліз собака, бродив, бродив, бовтався, бовтався, нема. Почали вони вельми сваритися з котиком, а далі й кажуть: Будемо ходити понад морем та питати, може, хто знайдеться такий, що нам його дістане з моря. Пішли вони понад морем, кого зустрінуть, кого побачать, усе розпитують. Чи може він дістати перстень з моря? Та ба, нікого такого не напитають. А кіт і каже, знаєш що? Ходім понад берегом та візьмемось до жаб та до раків. Добре, каже собачка, ходім. Пішли вони берегом, ото піймають жабу та й питають. А що, винесеш нам з моря перстень? Винось, бо назад не пустимо. Винесу, каже жаба, я знаю, де ваш перстень. Вони пустять її, то вона собі попливе, а про перстень ані гадки. То жаби боялись їх, а то вже перестали. Котра попадеться, то зараз і каже, винесу перстень, вони її пустять. От ідуть вони ввечері понад морем аж дивляться, жабеня скаче. Вони піймали його та й питають Ти знаєш, де в морі лежить перстень? Не знаю. Квак, квак. Як не знаєш, то ми тебе назад до матері не пустимо. А стара жаба почула, вилізла з води така здорова, як відро, та й каже Не кривдіть моєї дитини, я вам той перстень з моря винесу. Добре, кажуть, ми будемо дитку твоє держати, аж доки ти нам перстень принесеш. Як принесеш, тоді його й пустимо. Пірнула та жаба в море, знайшла перстень, віддала їм. Вони перстень взяли, і пустили жабеня та й мерщій до стовпа. Прибігають до свого пана, аж він уже увесь хліб поїв, ледве живий небарака. Зараз котик подерся до віконця, віддав йому той перстень. Він перекинув його з руки на руку, тут зараз і з'явились слуги. От він їм і каже переносіть цей стовп назад туди, де й був, і щоб став знову з нього палац, а в ньому моя жінка й мати. Тільки сказав, так усе й зробилося. Жінку ж він прогнав, а сам живе з матір'ю, з котиком та з собачкою.